Добрий день, друзі! Сьогодні ми знову говоримо про політику, про наступні вибори. І в мене в гостях Костянтин Ільченко.
Доброго дня.
Привіт, Костя. Слухай, ти таку класну тему запустив в Фейсбуці, обговорення умов, при яких нові люди можуть потрапити в парламент. От які твої відчуття по реакції людей, як вони реагують на те, що ти <laughs> пропонуєш змінити? Я там бачив, ну, такі дуже різкі якісь там.
Ну, дякую за запрошення, по-перше.
Ну, можна спочатку сказати, що ти пропонуєш, знову ці пункти.
Так.
Да.
От. Але ж перед цим хочу вставити п'ять копійок.
Да.
Нові нам не потрібні там точно, бо у нас всі тридцять років нові.
Ага.
Нам потрібні розумні патріоти, фахові люди, і яких отут у груді замість на цьому місці серце, а не булижник такий, камінюка. Про що йдеться? Тема дуже проста. Треба дивитися на речі раціонально. Якщо ми бажаємо жити в оновленій Україні, в такій, якій ми бажаємо жити, то ми, як мінімум, повинні мати у владі тих, хто може і здатний це зробити.
Угу.
Тобто, <clears throat> всі ці реформи, от всі ми є носіями реформ. Я там вугільна галузь, податкова, ти там ще хтось, Амелін, там, і пішло, і поїхало.
Угу.
І ми зустрічаємося, і оці тридцять років розповідаємо.
Обговорюємо, як було б непогано от так зробити.
Да, я, так, шановні, а я пропоную таку досить просту річ.
Да?
А давайте самі це зробимо. Просто візьмемо за підтримки народу владу в руки тих, хто на це здатний. Суспільство допоможе. От я як представник суспільства, а ти представник політичної сили. Я кажу, я готовий підставити плече не за посаду, не за мандат. Мене, мене просто це дістало. Дістало настільки, що я в чотирнадцятому пішов добровольцем в окоп. Тому я пропоную от такі речі. А для цього, і тут вже, вже не раціоналізм, а такий здоровий цинізм. Нам потрібно змінити правила гри. Ми зараз, суспільство, українці, живемо по їх правилам. Вони нам їх прописують, вони там зі стелі видумують ситуативно. Сьогодні треба рванути, ось вам закон, сьогодні треба там приховати когось, щоб не бачили, ось вам ще один закон. І головний цей шлагбаум – це закон, виборче законодавство, куди входять і закони про виборах, закони про Це Ве Ка, ну, поки про це. Да?
Отже, <clears throat> для того, щоб змінити правила гри, нам потрібно зробити дві речі. Висунути чинному режиму політичні вимоги, тобто своє бачення, зміни до Виборчого кодексу і змусити провести безкомпромісну політичну люстрацію. Важко? Не думаю. Чому? Тому що сьогодні у суспільства дуже великий попит на справедливість і на зміни, на реформи. Отже, солдатські комітети разом зі спілкою виборців підготували проєкт змін до виборчого законодавства. Чому не новий закон, а зміни? Тому що ми не хочемо заходити в цю, це болото узгоджень, процедурних і таке інше. Я хочу подякувати і тобі, Павло, і всіх тих громадян, хто приймав участь в обговоренні цих змін. І мене порадувало, що, в принципі, концептуально всі погодились. Є пропозиції, які ми впишемо. Я б ці пропозиції розділив на дві категорії, такі важкі, проблемні, проблематичні в реалізації і некритичні. Отже, до першої категорії я б відніс би пропозицію подумати про те, що, може, не варто вносити і пропонувати зміни до виборчого законодавства, які тягнуть за собою зміни у Конституції.
Угу.
Тому що якщо ми зараз скажемо і давайте міняти Конституцію, все, нас затягнуть в болото знову, і це дискусії ще на триста років, і монголо-татари будуть їм заздрити.
Да, ну це можна крест ставити. Угу.
<laughs> Але ж мова йде про дуже принципові речі. І от тут начебто ми стоїмо на шпагат.
Угу.
Чому? Ну, попро-, ну, по-перше, ми пропонуємо віковий ценз. Тобто ми впевнені, і я бачу, що люди це підтримують, що дитина, якій до сорока років, нема чого робити в законодавчому органі, вищому.
Угу.
Але в Конституції написано, з двадцяти одного року дитина має бути народним <laughs> депутатом. Е, наступне. Е, ми прописали, на мій погляд, дуже вдалу процедуру відкликання. Е, от, через референдуми оцінювання. Але ж в Конституції прописано, ніхто не має відкликати народного депутата, тільки смерть, його бажання, особиста заява, от, ну і вирок суду.
Угу.
Все.
І наступна дуже принципова річ. Ми пропонуємо революційні зміни до закону про Ц В К.
Ну, це виконано.
Не може призначатися член Ц В К парламентом за
Квотним принципом, да, там якісь там.
навіть не квотою, а за пропозицією президента. Вот. Тому що це, знаєте, нагадує, як лисиця призначає сторожа в курятнику, так?
Ну, в нас же так давно прийнято, в нас усі керівники правоохоронних органів і суддів призначаються з одного офісу. Що ж ти хочеш? Що ж ти хочеш?
Так, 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 ну це взагалі. Вот. І ми пропонуємо, що члени Ц В К повинні обиратися знизу, починаючи з громад.
Угу.
Громада обирає Т В К, Т В К зі своїх членів обирає обласні, а обласні зі своїх членів обирають членів Ц В К. А президент лише тільки затверджує підписом все і гарантує, що ніхто їх відтіля не прибере.
Угу.
Але ж в Конституції записано, що саме Верховна Рада за пропозицією президента їх назначає.
Призначаю. Угу.
Тому як от тут бути? І я думав про це, і в мене єдиний висновок. Якщо ми хочемо змінити країну, ми не повинні запропонувати якісь напівміри. От мені сподобалась твоя розмова з Гайдаєм Сергієм. Він каже, нам не потрібний отой вагончик.
Угу.
Давайте зробимо таку країну, від якої ми будемо самі в захваті весь світ. Тобто зовсім інше. Тому як, а якщо ми будемо їм пропонувати якісь полуміри, ми з цього вагончика не вийдемо.
Угу.
І це знову тема для обговорення, але ж це вже тема змін Конституції, паралельно з вимогами політичними. Це вже обговорення з представниками партій, лідерами, бо це, ну, серйозні речі. Вот. Ну і наступні такі, наприклад, пропозиції до тих пропозицій, які ми надали, блоковість. До речі, це твоя пропозиція.
Угу.
Особисто я за. Я, ну, свідомо не вписав цей момент в
Перелік.
так, перелік цих змін, от, в анонс. Ну, хотів просто побачити, як люди реагують. Але ж це дуже правильно. Якщо ми бажаємо, щоб в парламенті була свіжа кров парламентська постійна, нам потрібно, щоб туди якомога частіше заходили е, партії з різними ідеями. І це, по-перше, е, формує нову політичну культуру. От зараз кожний лідер партії має свого таракана. Все, от, от посади їх за стіл, прибирай посуду, бо будуть кидатися в один одного.
Угу.
Так? От. А якщо є, а, і, і це при тому, що у них одне бачення. Вільна, заможня Україна. Тільки різні підходи.
Угу.
І от коли ми говоримо про блоки політичних партій, то це якраз йдеться про можливість сісти і, і зрозуміти один одного в стратегічному плані. Ми йдемо в щастя. Все.
Угу.
Ти розумієшся на податковій темі, я там на вугільній, там ще хтось, ще. Все, ми знайдемо якийсь компроміс. Але від цього виграє народ України і цілком Україна. Тому я от за, за такі речі. Ну, от десь так.
Ну да, блокування повинно бути, тому що <clears throat> ну, от у нас є там більш ніж там триста партій в Україні. Звичайно, там є, може, там декілька десятків якихось там кишенькових, але на всяк випадок хтось там якийсь там олігарх створив для себе, і нехай буде. Але є велика кількість нормальних партій, просто вони маленькі, люди активні, пасіонарії, щось вони хотіли зробити, зареєстрували партію, ведуть якусь там політичну діяльність, але в них не виходить, може немає ресурсу, немає грошей, просто звичайні люди. Тобто, якщо вони зможуть об'єднатися до блоків, ну це буде класно, щоб вони змогли прийняти участь.
Ну і це ж рівні можливості.
Так.
Це, це знову таки про справедливість. Бо у нас сьогодні, якщо е, ти не є коханкою чи коханцем якогось мішка, ти взагалі не можеш бути ні політиком, ні просто успішною людиною.
Ну, тобто, ще одна вимога – це прибрати цей залог, правильно?
Так, так. Ну, якщо говорити взагалі про вимоги, то їх дуже багато, а от такі принципові, от рівність, можливість виходити всім без залогів.
Угу.
Залогів не повинно бути, бо це дискредитація політичного життя.
Ну, звичайно.
Тобто це пригноблення. У тебе нема грошей. Тікай від цього. <laughs> Все. Ти не маєш права взагалі говорити на якісь політичні теми.
Ну, слухай, іноді кажуть, що ну це ж для, ну, якби ніби такий бар'єр для сумасшедших, щоб якщо якась партія не може зібрати там декілька мільйонів гривень, ну, що ж це за партія така?
От в цій парадигмі, в якій ми зараз знаходимося, в тій політичній системі, в тих правилах, які вони нам прописали, це саме так і виглядає.
Угу. Угу.
Чому? Тому що влада стала е, оце Ну, хай скажу, як мед для бджол, хотів по-іншому <laughs> сказати.
Угу.
От. Там заробляють.
Так.
Вже народжується дитина, а батьки вже мріють, щоб він став прокурором, суддєю, депутатом, хоча б місцевої ради депутатом.
Угу.
Це, бо це вже гарантія, що він буде їсти добре, спати м'яко. Да? І це в цих умовах оці городські сумасшедші і туди лізуть. Не заради України, вони не розуміються на системних таких речах, про які ми говоримо, а софіти і можливості. А ми пропонуємо пропорційну систему з відкритими списками.
Угу.
І, по-перше, не буде цих котів в мішках. По-друге, це ж практично та ж сама мажоритарна система, з тією різницею, що я виходжу і не кажу, що я там красивий, ну зараз я не про себе, да? Хоча так дійсно десь є. <laughs> От, там саме розумний чи що щось, да?
Угу.
От мене беріть, а потім я там з вилами прийду і корову приведу до парламенту чи ще кудись. А люди будуть виходити, представники партії зі списка, і агітувати за програму партії.
Угу.
Тобто за ідею, за якісь проекти і стратегії. І це вже інший рівень виборів. Це вже взагалі ламається свідомість виборця. Вже не потрібно дивитись, в яких він там черевиках приїхав, чи в штанях, чи що там в нього за буси висять. Да? А треба слухати, думати. І тепер наступний момент. А скажи мені відверто, ти багато знаєш в Україні людей, які мають бачення України, які мають системні рішення проблем України?
Ну, є такі люди. Ми ж в такому середовищі, да.
Є, є, але ж це не означає, що їх вистачить на триста партій, <laughs> які вийдуть. Тобто буде конкуренція на е, розумних людей, їх будуть просто, ну, вихватувати, ну, ті партії, які реально розуміють, що вони йдуть у владу для змін.
Угу.
І не просто городські сумасшедші, вони не витримають цю конкуренцію. Ні діточки не ви, ви, прокурорські не витримають, ні вони, ні ще хтось, випадкові фотографи, бо ми знаємо там президента, десь з ним там пили каву, і тепер ми депутати.
Угу.
Ні. Буде змагання на контент, що ти несеш. Не ти, а партія, яку ти представляєш. Тому, я думаю, цього не варто там лякатися.
Ну, добре, а чим це відрізняється від, ну, от коли були вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли перемогли «Слуги народу», ну, був, був великий прапор Зеленський.
Так.
І вони виходили, ці люди, к виборцям своїм, і теж щось говорили. І за них проголосували. Тобто, чим це буде відрізнятися? Як ти, ну, себе це бачиш?
Ну, по- по-перше, у нас гібридна виборча система. Я її називаю так. Тобто, в дві тисячі дев'ятнадцятому році вибори пройшли по закритих списках.
Угу.
Раз. А потім, для того, щоб якось не образити містечкові клани, запропонували типу відкриті списки. Тобто людина виходить як мажоритарник, але ж від партії.
Да, під флагом.
Ну, ну що це? Ну, це взагалі на голову не надінеш.
Це ж було таке, блін.
От. І це зроблено для того, щоб оці там Філатови, Корбани, там ще й хтось там, вони просунули своїх людей туди від своїх територій, від своїх кланів. І в першому випадку люди голосували проти Порошенка і голосували за Голобородька.
Угу.
Образ. Це технологія. І під цю, цей образ наштовхали туди в списки кого завгодно, і списки ж ці продавали.
Ну, я хочу сказати, що якщо буде цього разу таке саме, з'явиться якийсь там месія, і всі там скажуть, о, це наш месія, це буде те ж саме, він заведе в парламент будь-кого.
Я, я, я більш скажу, якщо зараз суспільство разом з, зі здоровими політичними силами, позапарламентськими партіями, не змусить змінити ці правила гри, так і буде.
Угу.
Зараз Поворознюк вийде, і він вже зірка.
Угу.
Бо там Наталія поряд стоїть, ну що робить, <laughs> та куди там. Тому люди, ну, вони, звичайно, ну, якось так підвержені маніпуляції.
Ну, добре, ну, потрібно теж з нашого боку вести якусь, ну, пропаганду своїх ідей, щоб бути, ну, спроможними і конкурувати з такими людьми, навіть, навіть відомими.
Тут я би сказав так. Тут от ці виходи до народу і умовляти народ, ну, пішли там в щастя, давай, я, я знаю, куди йду.
Угу.
Я от просто скажу грубо, от буквально через дві години вся спина буде от в плівках.
Угу.
Хоча народ чекає змін, вони чекають оцих людей, які знають, вміють і можуть. Тому в цій ситуації народ вже підготовлений. Він просто дуже лякається, що його знову обдурять. І він навіть впевнений, що його обдурять. І він вже готовий до цього. Прилаштовується, там хтось виїжджає з країни, а хтось тут якось там петляє.
Угу.
Вот. Тому тут потрібен особистий приклад дії. Як, ну це ж дуже проста формула космосу, да, космосу, як формується реальність. Думка, слово, дія.
Угу.
Що ми зараз робимо? Ми мріємо, думаємо про майбутнє. Ми навіть говоримо тут, але ми нічого не робимо, ми не діємо. І ті хлопці, які зараз у владі, вони це бачать. І вони розуміють, що та стоп, ці не здатні на якісь кроки, системні кроки. Не просто там вийти, там, пошпурляти там бруківкою чи ще щось, а конкретно, тихенько зіграти з ними в шахи.
Угу.
Вони цього дуже лякаються. Тому е, я бачу це таким, це повинно виглядати так. Позапарламентські партії виходять з окопу і заявляють про політичні вимоги до президента Зеленського як гаранта наших прав.
Угу.
Люстрація і зміни. І якщо ми говоримо про серйозні речі, про долю України в той час, коли зараз люди гинуть на фронті, а всередині така ж, але ж така хитра війна, то, на мій погляд, це треба обговорювати, потрібно говорити і про зміни до Конституції, про які ми казали. У Зеленського вистачає і ума, і навиків ламати цей парламент через коліна. Якщо не може ламати парламент, у нього є право е, працювати указами президента, як це Кучма робив.
Угу.
Тому е, майбутнє України залежить від тих, хто ці вимоги е, озвучить, і від президента Зеленського, який їх почує або не почує. Але ж після того, як позапарламентські партії заявлять про ці вимоги, вони одразу ж звертаються до нас, до народу, і пропонують народу їх підтримати.
Угу.
І стовідсотково люди, які вже втомились від цього болота, ці партії підтримають. І далі починається системна робота з міжнародними організаціями, з депутатами Європарламенту, конгресменами С Ш А. Бо ми згідно е, норм статуту ООН і конвенцій, там, документів, які там приймаються, маємо як народ право на спротив. Бо нас гноблять, нас принижують і нас взагалі вже тут просто не вважають за людей. І, до речі, ми ж не пропонуємо зараз людям виходити на, на вулиці.
Угу. На вулиці, да.
Це дуже важливо, бо вони тільки цього і чекають, бо вони знають, як працювати в цих умовах. Ми чекаємо Дня перемоги, але ж до Дня перемоги ми ведемо такі дискусії.
Угу.
Ми е, е, обговорюємо це в соцмережах. Тим більше зараз вже я чув, що як його, марафон взагалі ніхто не дивиться.
Угу.
Дивиться Себастьяновича, там інших, Ютуб. Тому, так, тому е, люди знаходять правду в соцмережах.
Да, YouTube став, да, номер один.
От на, наші інструменти. Але ж після того, як е, наступить день перемоги, неважливо. От Зеленський повинен знати вже сьогодні, якщо він проведе по старим правилам вибори до парламенту під час війни, порушуючи Конституцію, на другий день після перемоги ми, як народ, не визнаємо ці вибори. Вони незаконні, нелегітимні. По цим правилам тим більше. І тоді вже після перемоги ми точно вийдемо на вулицю, але ж ми не просто вийдемо, як в чотирнадцятому, кофе попити, там адреналінчику, а що, а потім завели у владу оцих, кого ми знаємо.
Угу.
Так?
Угу.
От. Але у нас вже будуть вимоги політичні, які ми вже сформуємо до цього моменту, обговорюючи, дискутуючи і таке інше. Тобто політична люстрація і зміни до виборчого кодексу.
Добре, стосовно політичної люстрації, як ти це бачиш? Чи ти визначився вже з критеріями, ну, по якій там ознаки, критеріям людей більше не можна пускати у владу? Тому що зараз є багато депутатів, чиновників, які там на фронті, наприклад, є люди, які там були, але в них там щось не вийшло. Ну, як ти будеш відрізняти там, ну, відвертих там покидьків, яких не можна ніколи пускати до влади, чи людей, які там, від людей, які хотіли щось зробити, але в них щось не вийшло, там якісь в минулому були депутатами, чиновниками.
<clears throat> Я пропоную провести персональну люстрацію безкомпромісно. І я поясню, що це означає. Це означає, що люстрації Підвергаються всі, хто був в радах місцевих, в Верховній Раді з дев'яносто першого по двадцять третій рік. Всі.
Хоча, хоча б раз, чи як?
Хоча б раз.
Угу.
Все. Ми не можемо сьогодні дозволити, і я дуже хочу, щоб зараз почули мене, в тому числі і мої там друзі, добрі знайомі, які були в парламенті, які були там в місцевих радах. Шановні, ми не можемо собі дозволити влізти в цю багнюку, якось відрізняти вас, добрих, гарних, а вас на всю Україну, може, там сто людей набереться, від оцих всіх там мільйонів покидьків. Бо ми потонемо в судових справах, ми потонемо в розборках яких-то.
Угу.
Ні, всі, а ті, хто вважає, що, і головне, що люди, народ вважає, що вони гідні бути при владі, я вас запевняю, роботи вистачить всім. Є непочатий край оцих обсягів розбудови України, що і в виконавчій владі, ми ж говоримо тільки за законодавчу владу.
Про парламент, да?
Так.
Угу.
Тому, шановні, будете працювати на Україну і нікуди ви не дінетесь. Але ж просто подарувати зараз оцим легіонам сатани можливість, лазейку якось там між каплями пробігти, ми не маємо права. Як в Польщі всі пішли, до побачення.
Угу.
Жертвуйте. Люди гинуть за Україну. А ви тут, мені, до речі, не так давно мій знайомий написав у Фейсбук, там, в лічку, каже, що ти, я, мене там молотками били там в Луганській області, я б депутатом був, я правду відстоював, а ти тепер мене геть? Я так і не геть. Ну що, ти ж за Україну? Чи за посаду? Я, я не розумію.
Зрозуміло. Костянтин, ну дуже тобі дякую за таку, ну, відверту, можна сказати, промову. Ну, це правда є правда, її потрібно говорити. Тобто у людей був шанс. Я завжди, коли там до мене в студію приходить людина, яка вже була при владі, постійно питаю, чому не вдалося? <laughs> І починається якась там розмова, причини, да.
Да, да, да. До речі, я приведу приклад зі свого життя. В вісімнадцятому році, після поранень, мене відрядили в військово-цивільну адміністрацію міста Золоте керівником. Тому що три роки не могли туди нікого призначити, бюджету нема, дурних нема, окопи по городу, по, по місту проходять.
Угу.
Вот. І я вам скажу, якщо Ти вважаєш, що ти чоловік, здатний щось робити корисне, це вдається. Навіть в умовах, коли от просто навколо тебе знаходяться ті, які не хочуть працювати на Україну, у тебе здається. От я там півтора року прокерував, і ми зробили дуже багато корисних речей. Жодний не скаже, що там Ільченко десь там щось крав, щось, але ж і мости побудовані були, і криші, дахи поремонтовані, все було. Тому роль особистості, вона дуже велика. І коли оці колишні депутати кажуть, що та я не зміг, тому що хтось заважав, я кажу, я тебе поважаю, але ж не бреши.
Добре, дякую, Костянтин. Друзі, я думаю, вам було ж також цікаво, як і мені. Пишіть свої запитання, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми обов'язково з Костянтином будемо продовжувати ці бесіди про виборче законодавство і про наш Центральний виборчий комітет.